Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую сьогодні у магазин LC Waikiki на огляд осінніх знижок посуду та декору, а також новорічних новинок. Прямокутна тарілка з бантиками зараз зі знижкою має вартість 179 гривень. На мій погляд, може гарно підійти і до різдвяної тематики. В подібному стилі десертна тарілочка з бантиками. Ціна 159 гривень. Прямокутне блюдо з сердечками. Коштує 159 гривень. Вказано, що це ручна робота. Святкові серветки 20 штук. Вартість 59 гривень. Глибока миска салатник 179 гривень. Десертна порцелянова тарілочка з сердечком коштує 159 гривень. Чашка з рожевим бантиком 229 гривень. Такий кухлик 199 гривень. Чашка з надписом «Лав». Ціна 259 гривень. Набір склянок з бантиками. Вартість 449 гривень. 259 гривень коштує скляна пляшка для напоїв. Має в комплекті склянку. Рожева таця 79 гривень. Керамічна скринька для дрібничок.
Коштує 109 гривень. Блюдо з осінніми мотивами. Ціна 179 гривень. В такому ж стилі прямокутне блюдо з гарбузами. Вартість 229 гривень. Дощечка для подачі нарізок. Коштує 199 гривень. Набір із чотирьох піалок. Ціна 299 гривень. Керамічна ваза 229 гривень.
А це вже новенька зимова колекція. Прямокутне блюдо ручної роботи 229 гривень. Порцелянова десертна тарілочка. Ціна 259 гривень. Тарілка з випуклим зображенням пряникового будиночку. Вартість 179 гривень. Набір із чотирьох тарілочок ручної роботи. Можна підібрати до комплекту з іншим посудом. Коштує 649 гривень. Комплект із двох рожевих блюдечок у вигляді тістечок. Ціна 299 гривень. Милий сервіз з ведмедиками на дві персони. Вартість зі знижкою 499 гривень.
Блюдо до різдвяного столу. Коштує 229 гривень. Можна оформити все в одному стилі. Керамічний будиночок-ліхтарик на батарейці. Ціна 179 гривень. Куля зі штучним снігом всередині. Вартість 259 гривень. Рамка для фото в золотаному кольорі. Коштує 179 гривень зі знижкою. Прямокутне блюдо ручної роботи 159 гривень. В такому ж стилі набір серветок-бантиків 20 штук. Вартість 99 гривень. Комплект із 4 тарілочок 329 гривень. Леопардова таця 299 гривень. Набір із трьох склянок 229 гривень. В такому ж стилі леопардових бантиків. Скляна ємність для сипучих продуктів 229 гривень. Великий салатник зі слоном. Ціна 199 гривень. Набір прихватка та рукавичка з медведиками 299 гривень. Кухоль зі сніговиком. Вартість 199 гривень. Різдвяна чашка з машиною, що везе ялинку.
Коштує 259 гривень. Ще одна чашка з новорічним настроєм. 199 гривень. І такий кухлик з милим ведмежам в різдвяному светрі. Ціна 199 гривень. Тематичний кухоль до Хеллоуіну 119 гривень. А на сьогодні це все. Дякую, що провели цей час зі мною. До наступних зустрічей на каналі.